Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Сьогодні буду розбирати годинник Seiko автоматичний. Зараз, як можна бачити, він у мене вже витягнутий із корпусу. Корпус у мене також є, у мене є повністю годинник. Я його купив на eBay як непрацюючий. Зараз я перевіряю, чи працює календар. Все нібито працює нормально. Годинник сам ходить, але зупиняється. Зараз я буду знімати стрілки. Як можна бачити, я дві стрілки поставив в одному напрямку, щоб легше було зняти, якщо воно в різні сторони, можна пошкодити. Ось це механізм. Тут можна бачити, вже не вистачає одного болтика, але це не проблема. Також не вистачає так званого клика. Це така пружинка, яка не дозволяє розкручуватись барабану. У мене вже ця запчастина є. Зараз я починаю розбирати з календаря. Як можна бачити, тут не на англійській, а на іншій мові. Не знаю, на якій це мові, напевно, на іспанській, але <clears throat> в мене є вже така пластина також, яка на англійській мові. Я, напевно, поставлю цю пластину. І тепер починаю потрошки розбирати ті речі, які відповідають саме за календар. Цей годинник у мене пролежав, напевно, вже півроку. Я його купив, розібрав, подивився на перший погляд, що потрібно, і потім відложив до кращого часу. І зараз цей час настав. Як можна побачити тут, якщо подивитися, де є стержень заводу, виглядає так, ніби там чогось не вистачає. Але отам, де є цей sliding pinion, він є ніби, виглядає так, ніби не вистачає ще запчастин там. Але цей годинник, він не заводиться вручну, він тільки заводиться автоматично. От зараз я знімаю цей ротор, який якраз за це відповідає. Тобто, як можна на перший погляд определити такі годинники? Переважно у них їхня коронка, вона <clears throat> дуже сильно втоплена, що там навіть незручно її руками зачепити. Це якби назовні, на перший вигляд зовнішнього якби огляду можна зразу сказати, що напевно це такий годинник, але так, це саме такий годинник. Зараз я вже розбираю запчастини, які відповідають за Саме цей автоматичний завід годинника. От Seiko, їхня система називається Magic Lever, як би то перекласти, якби чарівний речах, щось так можна перекласти, напевно. Оце якраз ця запчастина, яка має ті два вусики. Так званий Magic Lever. Досить хороша система, досить добра система. Я чув тільки хороші відгуки. Єдине, що може бути з нею ламатися, це коли на тих вусиках є оті виступи, і ті виступи просто з часом вони зношуються. Відремонтувати це неможливо, це треба просто заміняти ці вусики на нові. Але якщо все правильно зроблено і все змащено як необхідно, то вони будуть працювати довгий час. Зараз я знімаю <clears throat> міст вилки. Тут це саме міст, так як він має два болтика. Цей механізм має 19 камнів. Є подібні механізми, мають 17 камнів, це має 19, в нього два додаткових камні, це оті якраз, які стоять в жовтій оправі. Досить непоганий надійний механізм. Його номер 7006A і 19 камнів. У мене ще скло в досить не найкращому стані для цього годинника, але воно виглядає так, ніби воно не тріснуте. Я буду використовувати старе скло, так як заміну купити було би трохи важко. Так як там є такий своєрідний узор на склі. Ось зараз я зняв цей так званий Magic Lever. Як можна бачити, досить простий механізм. Одна кліпса практично тримала весь цей механізм разом. І зараз розбираємо шестерні. Четверта, третя. Зараз барабан пружини.
Escape wheel. І в нас залишилось тільки зняти цей додатковий міст, який саме тримає друге коло або центральне коло. Він завжди є, коли є центральна стрілка. Це для того, щоб можна було поставити четверте колесо так, щоб воно було посередині, стояло в тому самому місці, де й центральне. Якби проходить наскрізь через четверте коло, проходить навкрізь через друге коло. І якраз на ньому і тримається секундна стрілка. Зараз ми розбираємо Keyless Work. Тут все також досить просто. Маленьких пружин тут немає, як можна бачити, значно легше працювати, коли є ось такі от великі. І це наша вилка виглядає добре, не бачу ніяких пошкоджень, камні цілі. І тепер нам треба... Опа, отут є проблема. Тут можна бачити, що цей Escape Wheel – це дуже важливе колесо у годиннику, так як це є все, що зв'язане з escapement, дуже важливо. Від того залежить, як точно, як просто годинник буде працювати. І тут можна бачити, якщо уважно подивитися на цей пивот, який є зверху, на стержні він є зігнутий. От я зробив спеціально сам собі такий інструмент, де я можу вставити між дві пружинки коло і його якби прокручувати. Тому що якщо дивитися тільки в одній площині, деколи можна пропустити і не побачити, що пивіт є зігнутий. А коли його прокручуєш, він міняє свої орієнтації, і тоді можна чітко бачити, зараз верхній пивіт є досить зігнутий. Тобто з такою поломкою годинник не може працювати добре, тобто я навіть не буду його намагатися збирати докупи, поки я не вирішу питання з тим. Це його барабан основної пружини. Цікаво, що цей якби барабан не повинен ніби розбиратися, але його люди всі розбирають, як я це роблю зараз також. Як можна бачити, він якби з двох однакових частин розділяється посередині. І там далі все як звичайно, пружина. <clears throat> Тобто, як я його відкривав, трошки його було складніше відкрити. Я перше скальпелем трошки розділив ті дві частинки і потім викруткою тоненькою підіпхав і відкрив.
Зараз знімаю пружину. Пружина виглядає, ніби вона не є оригінальна, а була замінена вже. Пружини міняються досить часто, практично рахується, що це є добра практика міняти пружину кожен раз, коли робиться сервіс годинника. Ну, але я також дивлюся, в якому стані ця пружина знаходиться. Тобто, якщо ця пружина лежить плоско і відкрилася вона досить добре, тобто вона не виглядає втомленою, я її буду використовувати ще раз. Якщо я бачу, що вона є втомлена, вона слабо відкрилася, і якщо я бачу, що вона є якби пірамідою, так би вверх піднімається, не лежить плоско на поверхні, а піднімається вверх, я тоді буду купувати другу пружину, тому що це буде створювати зайве тертя, і в мене буде, напевно, низька амплітуда, як мінімум. Зараз ми ще раз дивимося на цей пивот, який є зігнутий, і я порівнюю до другого Escape <clears throat> кола з такого самого механізму, тільки там в тому другому механізмі не 19, а 17 камнів. Але номер моделі такий ж самий. Що мені тут кидається в око? От ця шестерня, яку я зараз кручу, вона в принципі виглядає добре, вона абсолютно рівна. Оця явно зігнута верхній пивід. Але що мені кидається в очі, то що нижній пивід з лівої сторони виглядає, ніби він є грубший. І недостатньо просто на нього подивитися, оцей ніби грубший. Тут треба реально заміряти товщину, так як це дійсно дуже важливо. І зараз я це буду робити. У мене для цього є спеціальний інструмент, практично незамінимий інструмент. Я досить часто користуюсь, щоб заміряти величину камнів, товщину тих самих пиводів, довжину самого стержня. Тобто безліч, безліч моментів, коли такий інструмент, який може точно міряти до сотих міліметра, важливо мати в арсеналі.
Під мікроскопом виглядає, ніби один пивіт є по товщині інший, ніж інакший, ніж цей новий, що я знайшов. Тому я вирішив це перевірити. І зараз я міряю старий пошкоджений пивіт. Цей, що видається ніби товстішим, він заміряється 0,12 мм. І зараз я перемірюю його другу сторону. Зараз я міряю це саме коло, тільки його пивот з другої сторони. І тут виходить приблизно 0,09. Після того, як я заміряв два кола і їхні пивоти, я побачив, що під мікроскопом було видно правильно. Тобто це коло, яке має пошкоджений пивіт, його верхній пивіт є 0,12 мм, його нижній пивіт є 0,09 мм. Нове коло, яке я знайшов, хоч воно із того самого механізму, але воно має інші розміри. Його верхній пивіт є 0,09 мм і такий самий розмір є і для нижнього пивота. Я ще не знаю зараз, що я буду робити з тим механізмом, яке рішення я знайду, але однозначно, що я не можу поставити настільки менший пивіт в настільки більший отвір в камні, так як годинник не буде правильно ходити. В наступному відео я надію, що я зможу закінчити цей годинник і побачимо, яке буде рішення. Ось зараз я хочу наочно продемонструвати, як себе вело би це коло, яке має пивіт менший за ніж той, що нам потрібен. Хоча це коло також з того самого механізму. Номер механізму однаковий, але кількість камнів інша. І тут якраз є різниця. Як можна бачити, цей пивіт там гуляє надто свобідно, і воно не буде правильно працювати в цьому годиннику, в цьому отворі. Тобто це наскільки важливо не тільки брати запчастину з механізму, який має такий самий номер, а ще дивитися, чи деталь дійсно така сама, та як може бути маса різних відмінностей. Для пивота такого розміру в ідеалі отвір в камні повинен бути десь на 0,01 мм більший за розмір діаметру пивота. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.